Клайв Стейплз Льюїс. Велике розлучення. Сон. Ні, це не вихід. Не існує неба, в якому б була домішана крапелиночка пекла. Немає змісту зберігати диявола тут, а чи там, у наших серцях чи кишенях. Сатана мусить забиратися геть кожною своєю шерстиною і кожним своїм пером. Джордж Макдональд. Передмова. Блейк писав про шлюб неба і пекла. Я ж пишу про розрив цього шлюбу. Не тому, що вважаю себе спроможним суперечити генієві. Я навіть не знаю достеменно, що той мав на увазі. Однак люди постійно пробують поєднати небо і пекло. Вони вважають, що насправді не існує неминучості вибору. І якщо стане розуму, терпіння, а головне часу, то можна якось сумістити небо і пекло, допасувати їх одне до одного, розвинути або витончити зло в добро, нічого не відкидаючи. Як на мене, це велика помилка. Неможливо взяти в дорогу все, що в тебе є, іноді доводиться залишати навіть око або руку. Дороги нашого світу не радіуси, якими рано чи пізно доберешся до центру. Щогодини, а може й частіше, ми виходимо на роздоріжжя і доводиться вибирати. Навіть на біологічному рівні життя подібне на дерево, а не на річку. Воно рухається не до єдності, а від єдності. Живі істоти, що довершеніші, то різноманітніші. Визріваючи будь-яке благо, все сильніше відрізняється не тільки від зла, а й від іншого блага. Я не вважаю, що той, хто здійснив неправильний вибір, загине. Він врятується, але лише тоді, коли знову вийде або буде виведений на правильний шлях. Якщо сума неправильна, то ми виправимо її тоді, коли повернемось назад, знайдемо помилку і підрахуємо наново. Однак не виправимо, якщо рахуватимемо далі. Зло можна виправити, перевести ж його в добро неможливо. Час не лікує зла. Ми повинні сказати так або ні. Третього не існує. Якщо не відкинемо пекла або навіть цього світу, не побачимо неба. Якщо ж виберемо небо, не збережемо ні краплини, ні дрібки пекла. Там у раю ми побачимо, що все маємо і нічого не втратили. Навіть якщо відсечено руку, то зерно того, чого так спрагло шукали у своїх навіть найрозпусніших мареннях, буде, понад наші сподівання, очікувати нас там.
У горнім краю, хто дійсно здійснить мандрівку, матиме право сказати, що все є благо і що небо є скрізь. Та допоки ми тут, цього не маємо права говорити. Якщо ж це зробимо, то, вірогідно, прихилимося до фальшивої і згубної думки, виобразивши собі, що все є благо і всюди небо. А як же земля? Запитаєте ви. Як на мене, для тих, хто віддає перевагу землі над небом, вона стане частиною пекла. А для тих, хто зробить навпаки, вона стане частиною неба. Ще дві зауваги до цієї невеличкої книжечки. По-перше, я вдячний письменникові, чийого імені не пам'ятаю. Його оповідання я прочитав декілька років тому в сліпучо строкатому американському науково-фантастичному журналі, звідки запозичив ідею для моєї надтвердої небесної матерії. Герой того оповідання побував не на небі, а в минулому, і бачив там дощові краплини, здатні прошити його, як кулі, і бутерброди, яких не вкусиш, усе тому, що минуле неможливо змінити. Я з не меншим, сподіваюся, правом переніс це у вічність. Якщо автор згаданого оповідання перечитає ці рядки, нехай знає, що я йому вдячний. По-друге, прошу читача пам'ятати, що перед ним вигадка. Звичайно, з моральним змістом, принаймні я цього прагну. Однак події я вигадав і аж ніяк не подаю їх як те, що на нас справді чекає. І найменше я хотів задовольнити допитливість тих, кого цікавлять подробиці вічного життя. Клайв Стейплз Льюїс. Квітень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.